Вітаю, шановні 10 класи. Продовжуємо розглядати з вами українську революцію. Сьогодні ми поговоримо про відносини Центральної Ради з тимчасовим урядом Росії, про перший універсал, Генеральний секретаріат та Володимира Винниченка. З людиною, з якою ми будемо сьогодні знайомитись ближче, я хочу почати урок. Оцінюючи результати роботи Українського національного конгресу, Володимир Винниченко писав так. Конгрес був першим кроком відродження нації по шляху державності. Будучи одночасно сильним організуючим і агітаційним засобом, він став першим підготовчим етапом утворення як ідеї української держави, так і в частковому переведенні її в життя. Поясніть, будь ласка, як ви розумієте це твердження. Після проведення Українського національного конгресу авторитет Центральної Ради стрімко зростав. Її підтримувала більшість політичних партій та громадських рухів України. Не залишились осторонь і військові, які мали тоді досить вагомий вплив. Про своє ставлення до УЦР вони оголосили в травні 1917 року на першому всеукраїнському військовому з'їзді, визнавши Центральну Раду єдиним уповноваженим органом, покликаним вирішувати всі справи щодо України загалом та її відносини з тимчасовим урядом. Період наприкінці весни, на початку літа 1917 року відзначався зростанням політичної активності населення на Дніпрянщині. Відбулися низка з'їздів селянські, робітничі, вчительські та інші, де нарівні з професійними проблемами неодмінно розглядали політичні питання. Особливістю всіх з'їздів було те, що на кожному з них відчайдушно підтримували Центральну Раду. Делегати закликали УЦР не просити надати автономію України, а вимагати її від тимчасового уряду. Дехто з радикально налаштованих учасників з'їздів вимагав боротися за самостійну Україну. 26 травня 1917 року Українська Центральна Рада направила до Петрограда делегацію, очолювану Володимиром Винниченком, для переговорів з тимчасовим урядом та Радою робітничих і солдатських депутатів. Планувалося розв'язати питання про автономію України, створення на основі УЦР крайового органу влади, заснування посади комісара України при тимчасовому уряді, українізацію фронтових частин тощо. Шестиденні переговори української делегації з урядовими структурами Росії і головою Ради робітничих і солдатських депутатів завершилися безрезультатно. Винниченко вирішив повертатися додому, щоб взяти участь у роботі селянського з'їзду. Відповідь тимчасового уряду наздогнала делегацію вже в Києві. Уряд повідомляв, що не може визнати УЦР виразницею волі всього українського народу, а розв'язання питання автономії України належить всеросійським установчим зборам.
10 червня 1917 року в Києві розпочався перший всеукраїнський селянський з'їзд. Найбільше уваги його делегати приділили доповіді Винниченка про переговори в Петрограді. З'їзд схвалив діяльність УЦР, спрямовану на здобуття автономії України. Було обрано Всеукраїнську раду селянських депутатів, які увійшли до складу УЦР. Позиція російської влади викликала обурення серед українців. Центральна Рада опинилась в складному становищі. З одного боку, глуха позиція тимчасового уряду, з іншого – зростаюча хвиля українського національно-визвольного руху, що загрожувала перерости у стихійний протест. Домовленості з російським урядом могли привести до падіння авторитету Центральної Ради. Водночас, їй бракувало організованості і сил, щоб очолити всеукраїнський рух і готувати повстання. Тому лідери УЦР обрали тактику, завдяки якій вдалося би зберегти і високий революційний рух українців, і стосунки з Росією. Основну ідею такої тактики Володимир Винниченко сформулював так: ні бунту, ні покорності. Рада звернулась до народу із закликом зорганізовувати і приступити до негайного закладення підвалин автономного ладу на Україні. Формою заклику було обрано універсал. Це слово відроджувало згадку про українську державність козацьких часів. Універсал – це розпорядчий акт адміністративно-політичного характеру. Кваліфікується також як урочиста грамота, декларація, маніфест. Універсалами також називались маніфести Української Центральної Ради, що виконували функції основних тимчасових документів конституційного характеру. Універсали активно використовувались гетьманами України. В добу Центральної Ради їх буде 4 ключових, з якими ми з вами познайомимося. Через декілька днів після з'їзду УЦР зібралась в поповненому складі і обговорила ситуацію, що склалась після відхилення вимог української делегації тимчасового уряду. Поки розроблявся текст декларації, в Києві зібрався другий всеукраїнський військовий з'їзд, який працював з 18 по 23 червня 1917 року. У його роботі взяло участь 2308 делегатів. Вони засудили політику тимчасового уряду щодо України, запропонували УЦР більше не звертатись до нього та негайно приступити до твердої організації краю, цебто до фактичного приведення в життя підвалин автономного ладу. З'їзд обрав Всеукраїнську раду військових депутатів, яка також увійшла до Центральної Ради. 23 червня 1917 року, в останній день Всеукраїнського військового з'їзду, Винниченко за дорученням УЦР оголосив універсал Української Центральної Ради до українського народу та Україні і поза Україною сущим. В ньому проголошувалась автономія України.
Так ось на світу з'явився перший універсал. Давайте ми з ним ознайомимось ближче. Народи українські, народи селян, робітників, трудящого люду. Волею своєю ти поставив нас, Українську Центральну Раду, на сторожі прав і вольностей української землі. Найкращі сини твої, виборні люди від сел, від фабрик, від солдатських казарм, от усіх громад і товариств української вибрали нас, Українську Центральну Раду, і наказали нам стояти і боротися за ті права та вольності. Твій народи, виборні люди, заявили свою волю так. Хай буде Україна вільною, не оділяючись від усієї Росії, не розриваючись з державою російською, хай народ український на своїй землі має право сам впорядковувати своїм життям. Хай порядок і лад на Вкраїні дають вибрані вселюдним, рівним, прямим і таємним голосуванням всенародні українські збори. Всі закони, що повинні дати той лад, тут, у нас, на Вкраїні, мають право видавати тільки наші українські збори. До речі, зупинимось, ця цитата є ключовою в цьому універсалі. І дуже часто на ЗНО, коли треба співставляти цитату з кількістю універсалів, з яким саме, ця цитата і пропонується. Ті ж закони, що мають лад давати по всій російській державі, повинні видаватися на всеросійським парламенті. Ніхто краще нас не може знати, чого нам треба і які закони для нас лучші. Ніхто краще наших селян не може знати, як порядкувати своєю землею. І через те ми хочемо, щоб після того, як буде одібрано по всій Росії поміщицькі, казенні, царські, монастирські та інші землі у власність народу, як буде видано про це закону на всеросійському учредительному зібранні, право порядкувати нашими українськими землями, право користуватися ними належить тільки нам, нашим українським зборам. Так сказали виборні люди з усієї землі української. Сказавши так, вони вибрали з-поміж себе нас, Українську Центральну Раду, і наказали нам бути на чолі нашого народу, стояти за його права і творити новий лад вільної, автономної України. І ми, Українська Центральна Рада, волили волю свого народу, взяли на себе великий тягар будови нового життя і приступили до тієї великої роботи. Ми гадали, що центральне російське правительство простягне нам руку і всій роботі, що в згоді з ним ми, Українська Центральна Рада, можемо дати ладі нашій землі. Але тимчасове російське правительство откинуло всі наші домагання, одіпхнуло простягнену руку українського народу.
Ми вислали до Петрограда своїх делегатів, щоб вони представили російському тимчасовому правительству наші домагання. А найголовніші домагання були такі, щоб російське правительство прилюдно окремим актом заявило, що воно не стоїть проти національної волі України, проти права нашого народу на автономію. Щоб центральне російське правительство по всіх справах, що торкаються України, мало при собі нашого комісара по українських справах. Щоб місцева власть на Вкраїні була об'єднана одним представником від центрального російського правительства, себто вибраний нами комісаром на Вкраїні. Щоб певна частина грошей, які збираються в центральну казну з нашого народу, була віддана нам, представникам всього народу, на національно-культурні потреби його. Всі ці домагання наші центральне російське правительство відкинуло. Воно не схотіло сказати, чи признає за нашим народом право на автономію, на право самому порядкувати своїм життям. Воно ухилялось від відповіді, одіславши нас до майбутнього всеросійського учредительного зібрання. Центральне російське правительство не схотіло мати при собі нашого комісара, не схотіло разом з нами творити новий лад. Так само не схотіло признати комісара на Україну, щоб ми могли разом з ним вести наш край до ладу і порядку. І гроші, що збираються з нашої землі, одмовились повернути на потреби нашої школи, освіти і організації. І тепер народу український нас приневолено, щоб ми самі творили нашу долю. Ми не можемо допустити край наш на безвладдя та занепад. Коли тимчасове російське правительство не може дати лад у нас, коли не хоче стати разом з нами до великої роботи, то ми самі повинні взяти її на себе. Це наш обов'язок перед нашим краєм і перед тими народами, що живуть на нашій землі. І через те ми, Українська Центральна Рада, видаємо цей універсал до всього нашого народу і оповіщаємо: однині самі будемо творити наше життя. Отже, хай кожен член нашої нації, кожен громадянин села чи города однині знає, що настав час великої роботи. От цього часу кожне село, кожна волость, кожна управа, городська чи земська, яка стоїть за інтереси українського народу, повинна мати найтісніші організаційні зносини з Центральною Радою. Там, де через якісь причини адміністративна влада зосталась в руках людей, ворожих до українства, приписуємо нашим громадянам провести широку дуже організацію та освідомлення народу і тоді перевибрати адміністрацію. В городах і тих місцях, де українська людність живе суміш з іншими національностями, приписуємо нашим громадянам негайно прийти до згоди і порозумітися з демократією тих національностей і разом з ними припустити до підготовки нового правильного життя. Центральна Рада покладає надію що народи неукраїнські, що живуть на нашій землі, також дбатимуть про лад та спокій в нашому краї. В цей тяжкий час державного безладдя дружно одностайно з нами стануть до праці коло Організації автономії України. І коли ми зробимо всю підготовчу організаційну роботу, ми скличемо представників від усіх народів землі української і виробимо закони для неї. Ті закони, той увесь лад, який ми підготовимо, Всеросійське учредительне собрання має затвердити своїм законом. Народу український, перед твоїм вибраним органом Української Центральної Ради стоїть велика і висока стіна, у якій її треба повалити, щоб вивести народ свій на вільний шлях. Треба сил для того, треба дуже сміливих рук, треба великої народної праці. А для успіху тої праці насамперед потрібні великі кошти. До цього часу український народ всі кошти свої віддавав до Всеросійську центральну казну, а сам не мав та не має і тепер від неї того, що повинен би мати за себе. Через те ми, Українська Центральна Рада, приписуємо всім організованим громадянам сел і городів, всім українським громадським управам і установам з першого числа місяця липня, іюля, накласти на людність особливий податок на рідну справу і точно і негайно, регулярно пересилати його в скарбницю Української Центральної Ради. Народе український, в твоїх руках доля твоя. І це трудний час всесвітнього безладдя і розпаду докажи своєю одностайністю і державним розумом, що ти народ, народ хліборобів, можеш гордо і достойно стати поруч з кожним організованим державним народом, як рівний з рівним. Тобто ми бачимо, Центральна Рада в цьому документі дуже детально, чітко описала, чому вона прийняла цей документ, чого вона хоче, яка головна мета. Текст універсалу був опублікований в газетах, листівках і надісланий до всіх губерній. Українська громадськість прийняла цей документ з великим піднесенням, про що свідчили численні телеграми та листи, що надходили до Центральної Ради. Зі свого боку, тимчасовий уряд негативно поставився до першого універсалу, оголосивши його злочинним та проявом сепаратизму з боку України. Але така реакція не зупинила Центральну Раду, її тиск на російську владу тривав. За свідченням Винниченко, слухання першого універсалу супроводжувалось надзвичайно сильними емоціями. Засмажені, загартовані в боях, у крові, у стражданнях обличчя кривилися від солодкого болю надзвичайними переживаннями, від високої, ніколи не знаної радості. Деякі голоси ридали, припавши голосами до спинок фотелю. Многі кулаки рукава Многі кулаками, рукавами гімнастерок витирали сльози. Деякі суворо зціплювали зуби, щоб не кричати. В Україні перший універсал УЦР, як я сказав, зустріли загалом схвально. До Центральної Ради надходило чимало телеграм з привітаннями з різних кінців України. Його підтримали губернські українські з'їзди в Києві, збори службовців і робітників Київського округу шляхів сполучення, повітові земські управи. Однак виконком рад робітничих і солдатських депутатів на спільному засіданні в Києві ухвалив резолюцію, в якій засуджувалось проголошення автономії України до всеросійських установчих зборів і підкреслювалось, що це є безвідповідальним кроком УЦР, який негативно вплине на розвиток революції. В Петрограді також переважно не сприймали цей крок. Петроградська рада робітничих і солдатських депутатів виступила за проголошення автономії України УЦР, закликаючи її очікувати установчих зборів. Разом із цим вона вважала, що тимчасовий уряд має порозумітися з Центральною Радою, а не загострювати відносини. Не дивлячись ні на що, значення першого універсалу не можна переоцінити. УЦР фактично перетворилась на законодавчий орган, і це підвищує її авторитет. Сприяє формуванню української державності і, на жаль, дуже велика помилка, перший універсал прив'язав Україну до Росії. І було втрачено слушний момент для проголошення незалежності. Після проголошення першого універсалу Центральна Рада приступила до виконання її. Але Центральна Рада – це вищий державний законодавчий орган. Тому до Центральної Ради почали надходити дуже велика кількість листів з тим, а як зробити, виконати ту установу, як виконати іншу. Тому для таких питань Центральна Рада створює перший уряд автономної України, який назвав Генеральний Секретаріат. Уряд було сформовано 28 червня 1917 року. До нього війшли такі генеральні секретарі, як Христофор Барановський, секретар фінансів, Сергій Єфремов міжнародних справ, Симон Петлюра військових справ, Борис Мартос земельних справ, Володимир Садовський судівництва, Микола Стасюк продовольчих справ. Генеральним писарем, тобто секретарем уряду, було призначено Павла Христюка, а головою Генерального секретаріату і одночасно генеральним секретарем внутрішніх справ став Володимир Винниченко. Тобто, по суті, першим прем'єр-міністром такої автономної України став Володимир Винниченко. Давайте ближче з ним познайомимося. Український політичний, державний діяч, видатний письменник, один з лідерів УСДРП, належав до проводу Української революції, керівництва Центральної Ради, автор її універсалів, голова першого українського уряду Генерального секретаріату. За визначенням Дорошенка, він виніс на своїх плечах увесь тягар боротьби за автономію. Перебував у опозиції до гетьманського режиму, був організатором і керівником антигетьманського повстання, та очолював директорію УНР. Після відставки залишив Україну, продовжував політичну діяльність в Австрії. 1920 року мав невдалу спробу співпраці з радянською Україною, після чого емігрував остаточно. З середини 20-х років відійшов від політики. Впродовж останніх 25 років жив у французькому містечку Мужен біля Кан, у власному невеличкому будинку, присвятивши себе літературній творчості. Проголошення універсалу, створення Генерального секретаріату і активна підтримка цих актів широкими верствами народу та армії справили відповідне враження і на тимчасовий уряд, і на російську демократію. Це змусило уряд шукати вихід із становища, що склалося не на його користь. 29 червня до Києва прибули три міністри тимчасового уряду – Керенський, Терещенко та Церетелі. Останній – ключова постать урядової делегації. І він в Києві відверто заявив, що головна тема переговорів – це налагодження взаємин Центральної Ради. Уряд був готовий піти на серйозні поступки, але зберігши своє реноме. Як заявила делегація, вони не заперечують проти автономії України. Одначе просять утриматись від декларування цього принципу і залишити остаточне санкціонування, тобто дозвіл автономії, Всеросійським установчим збором. Церетелєв не приховував нагальної необхідності для тимчасового уряду відновити єдність з українцями, аби довести країни, а можливо й всьому світові, що все тут робиться зі згоди центральної влади і для установчих зборів. Центральні ради пропонували укласти угоду з підписанням двома сторонами спеціальних декларацій, які б свідчили про одностайність дій, а також порозумітися з представниками неукраїнської революційної демократії в Україні і надати їм місця в Раді, що сприяло перетворення УЦР із суто національного органу на територіально-національний. Уряд наполягав на відкритому осуді Радою методів захоплення влади. Зі свого боку, делегація обіцяла, що уряд, приймаючи закони стосовно України, узгоджуватиме їх з Центральною Радою. Вона висловлювалась за створення краєвого органу влади, фінансування його з державного бюджету та запровадження при тимчасовому уряді посади комісара з українських справ. Не викликало категоричного несприяння, як це було раніше, і ідея українізації військових частин. Тобто перший універсал зробив свою справу. Тиск на тимчасовий уряд був успішним. Такий підход створював ґрунт для порозуміння і конструктивного діалогу, хоч це і вимагало від УЦР певного компромісу та відступу.
2 липня з Петрограду до Києва надійшла телеграма з текстом урядової декларації, де мовилось про визнання Генерального секретаріату як вищого розпорядчого органу України, а також про те, що уряд прихильно поставиться до опрацювання Українською Радою проекту національно-політичного статусу України в тому розумінні, в якому сама Рада вважатиме це суголосним з інтересом України. У відповідь Центральна Рада проголосить другий універсал. Там, зокрема, буде зазначатися, що із задоволенням прийматиме заклик правительства до єднання. Далі буде йтися про поповнення Центральної Ради представниками національних меншин, але цей компромісний документ ми з вами розглянемо на наступному уроці. Тому ми бачимо, що з тимчасовим урядом відносини Української Центральної Ради були від повного несприйняття тимчасовим урядом Центральної Ради до спроби знайти порозуміння. В цьому протистоянні з'явився перший універсал УЦР, який став важливим актом конституційного значення, який утверджував право українського народу на власну державу. Після проголошення першого універсалу УНР почалось створення першого уряду відродженої української держави, який дістав назву Генерального секретаріату. Підпорядкований Раді Генеральний секретаріат мав завдання реалізовувати принципи, які були закладені в першому універсалі. Очолив перший Генеральний секретаріат Володимир Винниченко. І він є першим прем'єр-міністром відновленої України. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, з ним опрацюйте. До зустрічі у наступних уроках.